Наш герой Сергій Ребров, який нарешті повернувся в київське Динамо, щоб зробити як мінімум ось це. Та в цілому тут багато чого треба зробити. Так, друзі, це старт кар'єри FIFA 23 за київське Динамо. Кар'єра за Арсенал підходить до свого логічного завершення. Кар'єра за Мудрика продовжує своє існування. І ще скоро, можливо, буде кар'єра за голкіпера. Ви просто подивіться на цей резерв. Періс.
I love Paris.
Боль.
Ай, боль!
Супряга, Лонвей, Кабаєв, Вівчаренко, Царенко, Яцик, Д'яло, наприклад. Мюллер, Шевчук, Джіл, Кофі, Вілсон, Павлов, Чех, Беррі, Гомес. Ну з такими прізвищами вони 100% не потраплять в київське Динамо. Ось Шевчук може потрапити. Павлов також. А, ні, не може. До побачення, Павлов.
Русские идут домой!
Звісно ж, київському Динамо буде вкачуватись молодіжна академія. Також в мене є пару ідей по трансферах. Ці трансфери будуть взяти не з голови, це реальні чутки стосовно переходу в київський клуб. Це якісь вільні агенти, але ось цей хлопець. Ви подивіться просто, яка в нього перспектива. Відправляємо за ним скаута. А де наш предсезонний турнір? А перед тим, друзі, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати. Сьогодні грає Челсі, Борнмут, Манчестер Юнайтед, Ноттінгем. І загрузити на ці поєдинки ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет видають бонус до 4500 гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. Серйозно, Сент-Етьєн в другій лізі Франції. Жан-Філіп Карасо. Це реальні чутки стосовно трансферу київського Динамо. Я так зрозумів, що тут просто вигадані футболісти. Якщо я не помиляюсь, FIFA не має ліцензії на цю лігу. Ну тоді, друзі, в нас більше немає трансферів, які засновані на чутках. Право, хто там може зіграти? Тимчик. Вівчаренко взагалі це майже універсал. Я вам скажу просто, якщо ці хлопці інтегрувати в склад, та може дійсно щось круте вийти. Тут навіть дуже багато не треба нам витрачатись. Ну а багато витратити все одно ми не зможемо, тому що ніщо витрачати. Лівий захисник і правий захисник 25 років. Все, а далі вже думайте самі. Це вже задача для селекційної команди. Анталія Спор хоче купити Костевича, Тимчика 100% не продамо. Ньюкасл хоче купити Шапаренка за 29 мільйонів. Ні, Шапаренка ми ще помаринуємо. 29 років Костевичу, нехай йде. Ми жодного матча не зіграли на предсезонному турнірі, але гроші за нього отримали.
Чем я плохой бизнесмен?
Ну зараз ми зробимо, друзі, те, що повинно зробити Динамо в реальному житті. Це виставити на трансфер Циганкова. Контракт закінчується рівно через рік. Ми повинні встигнути його продати. Тому що піде просто і не заробимо абсолютно нічого. Кулача в оренду віддати кудись в Ворсклу. Брат, вибач, але це оренда. Ванат залишається, Бєсєдін. В оренду. Шепелєв. В оренду. Кадірі. На трансфер. Дуже багато в нас голкіперів, я думаю, що Кочерука, наприклад, можна кудись в оренду віддати. Мене просто вилетіло з голови, що в реальному житті Андрій Ярмоленко може повернутися в київське Динамо. Це також з розряду чутки. 4 мільйона, нормальна сума.
32 роки. Від продажу Ярмоленка, да він завершить київському Динамо, давай. Нехай повертається додому. 26 тисяч євро заробляє в тиждень. Це він з ким, з жінкою своєю прийшов? В цілому ця сума не така вже й велика. Давай, напевно, на 2 роки. Відступні не треба. 25 виходів на поле, 350 тисяч. Ну що, Андрюха, 20 тисяч євро в тиждень буде заробляти Ярмоленко в київському Динамо. Одразу працює, Андрюха. <laughs> Ну вже видно, що важкувато. Помалу задачі на сезон ми почали виконувати. Підписали одного ключового гравця на позицію півзахисника. Майже всіх влаштувало те, що вони йдуть в оренду. Карім Беркаю 2 мільйони коштує, але він вільний агент. Красо або Беркаю. Когось одного треба буде. Ну нехай Беркаю поки що почекає. Костевич поїхав в Турцію. Також ми нанімаємо ще скаута по молодіжній академії. Один скаут у нас працює по Україні, другого ми відправимо в Польщу. Ну там багато зараз українців, тому це не дивно. Красо чи Беркаю? Та Беркаю буде веселіше, але Красо молодший на 3 роки. Давайте, напевно, все ж таки Беркаю. Тим паче безкоштовно. Бонуси ми прибираємо. Ну він дуже багато хоче. І ЗП 10 тисяч євро в тиждень. Все. Прекрасно. Підписали ми Беркайо безкоштовно. Через певний проміжок часу на продажі цього хлопця ми заробимо нормально. Я думаю, Шапаренко поступиться 10-м номером для Ярмоленка. А Шапаренко нехай зіграє під 21. А Беркаю буде грати під 8. Боля запрошують в Анжер, але ні. Погано, що зараз у нас нема предсезонного турніру. Якщо б було б, ми продивилися буквально всіх своїх футболістів і тоді вже зробили якийсь висновок. Зараз, на жаль, ми цього зробити не можемо. Так, Бєсєдін в Турцію. Супряга в Лаціо. І по Бєсєдіну перемовини зірвались. Перед тим, друзі, як продовжити, я хочу вам нагадати про свого продавця монет Лема Футкоін. Вигідний курс, швидка доставка, максимальна надійність. Також в цьому місяці він проводить розіграш на 500к монет. Для того, щоб прийняти участь, просто перейди по посиланню в описі, виконай прості умови і, можливо, пощастить саме тобі. Якщо хочеш купити або продати монети, пиши йому, кажи, що ти прийшов від Play Jackson та отримуй свою знижку. Ну що ж, друзі, перший поєдинок Сергія Реброва на чолі київського Динамо після повернення. Мені цікаво, вони там якось посилювались чи ні? Ну ми бачимо, що... Так, Байдал. Тихо, тихо. Ви знаєте, приємно ось так повернутися в чемпіонат України. Циганков віддає передачу, Лонвейк. Дуже хороший футболіст. Один з найцікавіших зараз в складі київського Динамо. І туди нагружай. Віддав передачу. Періс. Сидар. Сидорчук пробиває, Бандура на місці. Йде подача від Циганкова, можна виграти, пробиває Забарний вище. Ні, ну звісно, початок сезону, треба Сергію Реброву якось зарекомендувати себе після повернення. Дуже багато хто казав, що він нічого не зможе вдіяти з цим київським Динамо. Я ж думаю по-іншому. Періс, навіс, пробити. Циганков, 11 хвилина зустрічі. Будь ласка, скаути, хто-небудь, придивіться до цього виконавця. Так, перший. Браво, Вівчаренко. Віддаємо. Періс відпускає м'яч від себе. Віддав передачу. Може бути, може бути.
І коли всі чекали передачу на Селезньова, пас пішов на Байдала. Ну хочемо ми випробувати Періса на фланзі, подивитись, як він взагалі буде себе відчувати. І бий! Будічка! Селезньов грає виключно роль стовпа. В центрі поля стоїть, приймає м'яч спиною, віддає далі. Тут чудово Попов. Підключення. Браво! Беркаю! Він правша чи лівша? Чудово. Готуй подачу. Там є в кому поборотися! 35 хвилин ігрового часу вже позаду. Рахунок в матчі 1-1. У Миная був один момент, вони його реалізували. Вівчаренко віддає на Циганкова. Циганков проходить, здавалось би, але Горін там очікував. Віддав на Періса, Періс. Періс побачив Беркаю, забігання, Беркаю виходить і пробиває Беркаю. Відбиваються відчайдушно сьогоднішні опоненти київського «Динамо». Знаходить Сидорчука, Сидорчук, дальній постріл вище. Він там нічого не зробить. Вівчаренко ще зберігає м'яч. Але перший тайм. Сидорчук, що ви робите, Сідор вже заробив жовту, я впевнений. Гончар віддає назад. Гончар. І Попов. Так, якщо ми хочемо вплинути на гру, треба робити якісь заміни. Тому що все пахне тим, що ми зараз зіграємо свій дебютний поєдинок в нічю. А взагалі зараз можемо ще й програти. Дивіться, як вони катають. Вперед! Ще вперед! Бий! Попов! І в центр. Ось вона! Ось вона не встигає! Віктор Циганков. Ну для чого ти стрибаєш? Цей рахунок мене абсолютно не влаштовує. Шапаренко. Підключення. Ууу! Німчанінов як жорстко зіграв проти Циганкова. Я сподіваюся, що там без травми. Дивіться, Байдал ще втікає, але віддати передачу не може. Давай, марокканець, дави його. Віддав на Циганкова. Ну, Вітямба, давай. Віддай.
Да ти чо?
Та що з тобою не так? Буїчка. Ну зараз. Буяльсько схавали, просто схавали, всі вперед. Суператака. Перший. Браво! Назад віддай. Все, час вийшов. Ось вам, будь ласка, і статист. А ось тепер я думаю, що ж буде, якщо ми продамо Циганкова. Шепелєв йде в оренду на рік. Давайте спробуємо ось так. 5 захисників в цій команді. Ну, по факту буде вся команда стояти в своїй штрафній. Як виключити ось ці задачі, народ? Скажіть мені, будь ласка. Попов. Проб'є Попов! Пробиває Попов! Мені здалося, що зараз взагалі перекине голкіпера. Є. Є. Біжи. Буя, бий! Виграти. Виграє Караваєв. Сидорчук віддає передачу. Циганков сам. Проходить і туди. Не проштовхує.
В руку не потрапило, ні? Знову притисли ми свого опонента. Віктор Циганков. З правої! Віддає він пас. Демченко. Спокійно, Тимчик. Циганков погнав. Вище. Шапа. Центр. Встиг. І пробий Буя. Та ну. А що буде там, коли ми будемо грати проти Фенербахче зараз? Є. Бий. Та ну на. Є там хто буде боротися головою. Бий. Сидорчук! Жах і не фарт! Вітя, з лівої. Караваєв сам. Проноситься. І ні, не дають їм пройти пробіг. Чудово. Буя. Ну вибачте мене, але після такого подарунку не відкрити рахунок, це реально можна вже завершати з футболом. І, до речі, це перший дебютний гол Беркаю в складі київського «Динамо». На подачу. Пеньковський віддає передачу. Каплієнко. Зараз його зупинимо. Він віддає один дотик. Туди його. Дніпро тим часом також перемагає Інгулець 1-0. Треба забивати якомога більше. Пеньковський віддає пас на Демченка. Демченко. Чудово, Шапа. Віддав. Ну. Швидкий гол на початку другого тайму. Панасенко. Ні. Попов не дає йому пройти. Не було? Біжи. Баракю. Віддав передачу. Перший Циганков читає. Сидорчук встигає. Шапаренко. Ух, які ж провали в захисті Металіста. Та ну а що це в нас за реалізація? Ніж. О боже, проспали ми. Чудово, Бущан! Відіграємо зараз в захисті. І будемо розпочинати свою атаку. Вітя, протягни. Циганкова з'їдають. Можливо, зараз вони ще й привезуть. Царенко. Царенко набирає. Ось він! Бий! Загнав себе, але пробив небезпечно добити. Ой, Царенко бістяра, пацани. Погнав Ванат. Куди? Зробимо цю атаку і випустимо, напевно, Ярмоленко. Пас на Царенка, але не встигне. Так, Ярмоленко вже на футбольному полі. Дайте йому потрогати м'яч. Царенко віддає на Ярмолу. Ну що, Ярмола, крути. У-ху-ху-ху! Лонвейк не втрать.
Дубінчак. Бачу. Центр на Лойвика. Лонвейк. В дальню. Лонвейк! Подача. Лонвейк! Лонвейк. Ну що, друзі, перемога з рахунком 3-0. Досить таки впевнено. Ось це дійсно та гра київського «Динамо», яку я від них хочу. Після двох зіграних турів київське «Динамо» знаходиться на четвертій позиції. В нас 4 набраних бали. Абсолютно така сама ідентична ситуація і в донецького «Шахтаря». У них одна перемога, одна нічия. Дніпро 1, Металіст 19-25 та Рух поки що йдуть безпромахово. В них по 6 набраних балів. В Кубку України ми зустрінемось проти харківського «Металіста», ми тільки ж проти них грали. А в Лізі Європи наша група АПОЕЛ, Рен, Фенербахче, Київське «Динамо». Така сама, як і в реальному житті була, але замість Ларнаки АПОЕЛ. Наступного матч чемпіонату ми граємо проти Колоса з Ковалівки. Є. Є. Сідор. На кого ще віддати? Чудово. Прохід. Пас. Пас. Бий. Зміщається він на фланг. І що? Готуємо подачу. Сидорчук! Виграти. Ще. Бий! Сідор! Моментів реально вдосталь. Ну це шанс. Рахунок в матчі 0-0. 47 хвилина. Подача. Перший. На виніс. Погнав. Сидорчук віддав пас. Будя. Ярмоленко вийшов. Віддав. Бий. Ну! Є. Гармаш. Пасом. Нікого нема. Ярмола! Перший гол Андрія Ярмоленка. Все ж таки ми змогли вирвати цю перемогу. Ми успішно продали Кадірі в Аль-Хілал за 1 600 000. Циганков. В Аль-Хілал? Та ну ні. Хай краще він ще рік просидить в київському «Динамо», зіграє в Єврокубках, а потім він вже просто безплатно піде, ніж ми зробимо ось такий трансфер. Отже, друзі, наступний поєдинок для київського «Динамо» – матч проти полтавської Ворскли. Погнав. Перший повинен. Вирвати! Беркує. І бий. Сюди! Сюди! Шоста хвилина зустрічі. Він там все підчищає. Степанюк втікає! Пробиває! Віддав пас на Степанюка. Степанюк б'є! Розбігається Вітя! 2-0. Дякую тобі, Денис, за все. І Супряга в оренду в Порто. Зараз у нас гра проти Інгульця, а потім старт Ліги Європи. Перша гра проти Фенербахче. Вотфорд. 30 лямів віддають за нього. Це вже який п'ятий тур для київського «Динамо» в чемпіонаті УПЛ. Інгулець м'ячем віддав передачу, але Дубінчак. Беркаує. Прокидуй. Браво. Бий. Беркауї! Ще один такий же самий момент. Та й на цей раз не забива. Караваєв б'є. На Вітю. Сам.
Подача від Шапаренка. Попов! На жаль, друзі, це нічия 0-0. Перше місце Дніпро 1, 12 набраних балів. Друге місце Донецький Шахтар 11. Третє місце Київське Динамо також 11. У нас пропущений всього-навсього один гол. Ми небагато забиваємо, але пропускаємо взагалі мало. Як завжди, вщент просто забитий стадіон. Сьогодні буде просто неймовірний тиск на наших футболістів. Нам треба перемагати. Як ти почнеш, так і поїдеш. Ох, по формі в нас біда, пацани. Я не думав, що так турки нас підведуть. Ну тут же я бачу, вони зовсім по-іншому себе ведуть на футбольному полі. Сидорчук втрачає м'яч. Караваєв сам пішов. Підключення. І туди. І там! Нікого нема. Бий! Шапаренко! Подача. Виніс! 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 Боже, ви не можете вибити м'яч! Удар! Перший. Забрав. Біжи. Буя. І пробити. Нарешті Буяльський попав. Зараз будуть намагатися вони вийти на удар. Може подібна штука зіграти з нами злий жарт. Простріл. Удар! Удар. Варто було їм просто пропустити один гол. Погнав ще раз. Біжи! Я знаю, спеціально показував Буяльський на початку цього сезону, що він ще типу не готовий. Спеціально, щоб на нього ніхто не звернув уваги. Два моменти, два удари, два голи. Валенсія, стоп! Не було? Чи було? Не було. Береків. Бий. Ні-ні-ні-ні. Сейв! І туди. Ай-яй-яй-яй, треба було віддавати. Креспо. І що найцікавіше, сьогодні не він головна зірка цього поєдинку. Не проходить. Це нікого не здивує, ось такі підкати, ось така жорстка гра. Спокійно. Дивіться, як вони катають. Удар. Забрав. Після першого тайму рахунок в матчі 3-0. Ми сьогодні граємо не на своїй території. Зараз пропускаємо один, потім вони вкидують на куражі другий і все. Там же 3-2, я думаю, цей рахунок їх підзарядить. Валенсія. Прокидує. Мені здається, що навіть сьогоднішні наші опоненти виглядають куди гостріше і атакують куди гостріше, ніж ми. Вітя Циганков, дальній удар! На виніс. Ось він. Ось він наш козир. Тікай, да як він нас наздоганя. Валенсія віддав передачу. Спокійно. Так тут вийшов Царенко. Ну що, четвертий.
Брума, сам, дивіться. Сам! Ні, не виходить них пробити. Апоель поступився Рену з рахунком 1-2. Рен займає другу позицію, Апоель третє, Фенербахче четверте, київське Динамо на першому місці. 3 набраних бали, 4 забитих голів, 0 пропущено. Отже, друзі, якщо ви хочете продовження цієї кар'єри, давайте ставте лайк, підписуйтесь на канал. 3500 лайків, я бачу, що вам ця кар'єра заїжджає, ми продовжуємо. Якщо ні, тоді ні. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай.